Всім привіт! З вами знову Форест, і це така проміжна серія, в якій я би хотів поговорити, поки тут підлогу заміняю, в якій я би хотів поговорити про те, що відбулося за цей час, чому не було так довго відео, ніби й канікули, ну, я про це ще розкажу. Ще я захворів якраз в такий незручний момент. І от це буде така серія вступна. До речі, тут буде дуже багато... Я вас запитаю багато. І будете відповідати в коментарі, тому що мені важливо почути, чи вартує це робити, чи інше там. І перше, що я хотів би почати, це є... Я хочу, ну, ніби брати... Бо я весь час знімав мікрофоном з вебки моєї. Ну, звук... Дуже багато шипів було. А от я собі недавно купив телефон, набагато ліпший, взагалі такий чіткий телефон, 4 ядра, взагалі супер. Fly 446, якщо комусь цікаво. Його, правда, я дуже важко дістав, його більше ніж місяця не було часу, але все ж таки дістав я його. Ну і ось, і зараз я записую за допомогою нього, окремо диктофон включив, тому що мені надзвичайно подобається, яка там чіткість запису звуку. І ось так, напишіть, чи справді ліпше, тому що, ну, в принципі, я то одне, мені то одне здається, а вам то ж слухати мене потрібно буде. І от напишете, чи так вам ліпше набагато. Чи ліпше мене чути, там, чи шумів менше, чи прикольніше, то там все і так, і таке. Далі, чому не було відео? Відео не було тому, що в мене було, точніше було, в мене взагалі не було часу вільного. І от тому відео так майже не виходило. Деколи там, як я зміг вирватися між парами, я починав, записав там чуть-чуть відео, і, ну, що встиг, кусочок якийсь. І все. І от такі то справи. Тому і відео так і не було багато. А ще одна причина є дуже важлива. Я захворів. Буквально от пару днів назад. Якраз, ну, в нас не то, що канікули, у нас просто пару вихідних днів, але там нас з пар повідпускали, то вже таке, там фігня вже лишається. І от буквально цей тиждень я хворів. От відео ніяк не міг знімати, зараз вже мені легше трошки.
Бо от дуже сильно вниз говорив. Ну. І ось так. <clears throat> Ну, і самі розумієте. Це вже не цікаво дивитися, тому що, ну, зараз я ще не повністю виздоровію, але, ну, вже набагато ліпше, мені легше вже набагато. І от так почну зараз. Поки в мене буде ще цілий тиждень вільний, я буду знімати відео. І ще одне питання, будь ласка, відпишіться в коментарях, чи продовжувати мені знімати в цьому світі. Тому що я би дуже не хотів починати все спочатку. Це версія Майнкрафту 1.4.7, збірка хламідії. Я би не хотів починати все спочатку, тому що я тут вже непогано так обжився. Саме гірше то по шахтах лазити. Ну, трошки алмазів є. Знайшов в таких штучках в данженах з цього Стаумкрафту. І от напишіть, якщо ви хочете, щоб я продовжував знімати, я можу продовжити тут знімати. Так як тут я ще нічого не зробив. Це, до речі, макети з Грехтехчу, машини різних. Тут я за мрамором ходив якраз буквально сьогодні. Креозот. До речі, креозот не можна використовувати в цих двигунах. І мені приходиться... А, і, до речі, обмежили з одної штучки получалося 100 завжди. А зараз виходить 10. І тому так дуже тепер погано виходить. Так, 4 хвилини я вже не знімав. Ну, тут я чуть-чуть обжився, зробив цей центрифугу зробив індустріальний електролайзер. Та, в принципі, не дуже я вже і розвинувся так сильно, тому я би тут продовжував знімати. Це моя хата, до речі, як вона виглядає з двору. Тут така велика індустріальна кімната буде. І ось так. Ось такі то справи. Так що не переживайте, я повернувся. Ну, якщо ви, звісно, переживали. Ще глибоко сумніваюся, але хоча може бути, може бути. Тому летсплей знову будуть зніматися, будуть викладуватися. У мене тепер багато вільного часу лише тепер є. Так як в нас невеличкі канікули, як я вже казав. Ну і от такі то справи. <clears throat> Пишіть коментарі, будь ласка, тому що мені це дуже важливо. Дуже важлива ваша думка. Ставте лайки, звичайно ж. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися.
З вами був Форест. Всім удачі. І до зустрічі в новій серії, так як це була просто така серія не вступна, а новини. І що в мене відбулося і чому все пояснення всього цікаво. І також не забувайте, відпишіть, будь ласка, про мікрофон, чи справді мені вартує знімати через нього. І тепер вже дійсно всім дякую за перегляд. З вами був Форест. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, звичайно ж. Всім дякую за перегляд ще раз і до зустрічі.